Меломан в Австрії на фестивалі Superstars of Rock. Програма «Меломан» телеканалу «Новий Чернігів» побувала у містечку Вінер-Нойштадт, що в п'ятдесяти кілометрах від австрійської столиці. Там висадився десант легендарних британських рок-виконавців, чиї пісні у далеких шістдесятих та сімдесятих роках займали верхні сходинки хіт-парадів. Це The Animals, Sweet, земний оркестр Манфреда Мана і спеціальний гість програми сімдесятичотирьохрічний Спенсер Девіс. Вони знамениті на увесь світ, тому й носять почесний титул «Суперзірки рока».
dreiundfünfzig Jahren stehen die auf der Bühne. Mal einen Applaus für die Animals! Hey!
Піца, пиво та знайомі мелодії минулого тішили публіку протягом п'яти годин.
We want sweet what? Alice!
Не одне десятиліття хіти в виконанні цих рок-зірок звучать на концертах в Австрії, але бажання почути їх знову і знову не вщухає у австрійців, яким, здавалось би, вони вже набридли.
Today, I really enjoyed it. It was good to see uh, our old friend Spencer back on the road because he's been uh, off the road.
Я сьогодні насолоджуюсь цим концертом, пишаюсь їм. У нас дуже гарна публіка. Незважаючи на поважний вік, легендарні музиканти почувались на сцені бадьоро. Їх надихала музика, яку вони колись написали. The Animals, Sweet, Спенсер Девіс та Манфред Ман продовжують своє музичне життя. Сьогодні воно не таке активне, як у роки їхньої молодості.
Really, most of the time I'm not on stage. I'm sleeping in my bed, I'm eating food, I'm living my life.
Насправді я зараз більше часу проводжу поза сценою. Сплю у ліжку, харчуюсь, живу своїм життям.
So I'm not spending forty years like traveling on stage all the time.
Виступати на сцені – це моя робота. Я роблю її близько шістдесяти днів на рік.
It's, it's a job, and I, we do about fifty-five days a year, maybe sixty.
Це не займає багато моєї енергії, щоб робити цю справу.
But three hundred days I'm not doing this.
Насправді, це не так важко, як усім здається. Фестиваль «Суперзірки рока» завершився хітами групи «Кіс». На сцену «Арена Нова» вийшли музиканти з Будапешта.
Budapest, Hungary!
З угорською триб'ют-групою Kiss Forever Band чернігівці нещодавно познайомились на концерті Rock'n'Roll Day. У Європі групу знають набагато краще, і там вона користується популярністю.
Come on, everybody, shout it now. Shout it, shout it, shout it out loud. Come on, everybody.